Привіт, це InvestClan. Якщо ви справді цікавитеся інвестуванням в акції, в крипту і вірите всім цим блогерам, трейдерам, які вам показують такі свічі, паттерни, графіки і обіцяють вам швидкий заробіток на цих ставках, що куди піде ринок вгору чи вниз, ціна куди стрибне, то я вас спішу розчарувати, ви лохи, а ці блогери-трейдери, я їм рот харкав. Тому що ці трейдери, вони насправді заробляють на лохах, ну, на вас. А, ну, раз ви вірите, що є людина, яка знає, як заробляти, і вона вирішила за гроші з вами ділитися цією інформацією, ви їй несете гроші, то ви лох. Того, що з точки зору критичного мислення жодна людина не буде розповідати, як заробляти гроші за гроші. Кожна людина, яка знає, як заробити гроші, вона буде собі тихо сидіти і заробляти. А якщо вона вам розповідає за гроші, значить вона не знає, як заробляти, вона заробляє на вас. Далі дуже часто ще ці трейдери посилаються на такі книги, вже в книгах є готові графіки, паттерни і так далі, по яких ніби, якщо ти там вмієш прочитати цей графік, то ти можеш передбачити, чи ціна піде вгору, чи вниз. Ну, знову ж таки, ну, автор книги, який цю книгу написав і продає, ну якого хрена він не користується тоді цими всіма графіками і паттернами, якщо він знає, як передбачати майбутнє у короткостроковій перспективі? Чому він на цьому не заробляє? Ну, тому що він заробляє на лохах, написав якусь книжку, і, яка насправді не дає ніякої інформації суттєвої, яка щось може вам допомогти в трейдингу. І заробляє на тому, що продає вам ці книги. Аби вам це зрозуміти, вам спочатку взагалі треба усвідомити, від чого коливається ціна цієї крипти чи акції, йде то вгору, то вниз. Ціна коливається від того, в залежності, що в цю секунду в цьому всьому світі люди вирішили чи купувати акції, чи продавати, чи ту же крипту хтось вирішив купити, чи продати, або кити, ну, мільйонери, мільярдери, які величезні гроші то вкладають, то виводять е, із активу, там, чи тої крипти, чи акції. Тобто ви не можете передбачити, скільки людей у світі зараз вирішать продати чи купити цю акцію чи крипту. Передбачити майбутнє в такій короткостроковій перспективі неможливо, навіть маючи графіки і історію за цілий день, за попередній тиждень, місяць, рік, чи взагалі за всю історію існування тої монети чи компанії, акції якої ви інвестуєте. Тому, якщо ви справді цікавитеся інвестуванням, я вам наполегливо рекомендую читати багато достовірної інформації, перевіряти, вникати в суть і не нести гроші цим Друге, що я вам наполегливо рекомендую, це інвестувати в довгостроковій перспективі, тобто три, п'ять, десять, п'ятнадцять і так далі років. Тому що короткостроково заробляти великі гроші не вийде. Трейдинг – це просто ніби гра в рулетку. Ви можете взяти велику суму, покласти на те, що ціна піде вгору або вниз, але це буде просто випадковість. Тобто ви або вгадаєте, або не вгадаєте. У довгостроковій перспективі